Всім привіт, друзі! Сьогодні знов я приїхала на дачу. У нас погода трошки налагоджується, але такого сильного тепла ще немає. Тому в тепличці все росте більш-менш гарно, на вулиці дуже повільно. Хто ще мене не знає, я з України. Мене звати Олена, і я зараз знаходжуся під тимчасовим захистом в Нідерландах. І зараз я маю таку дачу, де я вирощую томати і огірочки, і різну іншу городину. І зараз я вам хочу розповісти, як же я удобрюю свої томати, огірочки і іншу городину зеленим добривом. Ось ви можете бачити, які в мене вже зелені помідорчики в теплиці, зелені томатики такі вже попідростали. Це дякувати добривам, які я використовую. Якщо ви хочете, щоб у вас теж були такі гарні томати, користуйтеся цим добривом. Воно називається зелене добриво і робиться з кропиви. Ось так виглядає вже готове добриво. Воно постояло в мене десь днів 10, а може 2 тижні у цій ємкості. От я десь четверть цієї ємкості нарізала кропиви, потім до половини ємкості налила води, і воно в мене постояло 2 тижні. І от воно тепер готове, і можна його використовувати. Бачите, якого от воно кольору? Зараз я його буду використовувати. Відміряю пів літра цього добрива і проціжую в ємкість для поливу. Пів літра добрива йде на 5 літрів води. У мене ємкість 5-літрова. Проціджую туди добриво, так як в цій рідині є насіння кропиви, то щоб насіння не проростало мені знов, я проціджую це добриво. Потім доливаю води повну цю ємкість. І водичка для поливу з добривом в мене готова. Водичка дощова стоїть у нас в контейнерах і гріється на сонечку, так що вона не холодна і дуже добре підходить для поливу. І в тепличці поливаю цим розчином томатики, огірочки. Ось у мене базилік росте, я потрошку його щипаю. Ось подивіться, які в мене вже томатики.
Як би вам показати? Ось така перша гілочка томатів в теплиці. Ось на іншому томатику теж перша гілочка. Ось друга гілочка вже. Такі томатики ви можете бачити. І ось тут перша гілочка, друга гілочка. І ось вони мене так радують. Також огірочки, як ви можете бачити, ось такі вже в мене від добрива. І ростуть далі, і зав'язуються. Так що, друзі, я рекомендую. Ось такий, бачите, цікавий в мене огірок голландський, довгий. Ось такий він росте. Чекаємо на огірочки. Також я люблю поливати цим добривом грядки на вулиці. Можна ним все поливати. Салатики поливаю, петрушечку поливаю. А тут в мене ростуть огірочки на вулиці в грядках. Я теж їх поливаю. Ну, у нас ще не дуже тепло, тому в мене огірочки тут накриті. Ось так. Накриті вони більш-менш ростуть, а ті, що розкриті, вони, бачите, дуже погано ростуть. Огірочки люблять тепло. Ну, я їх поливаю добривом і сподіваюся на гарний урожай. Ось, бачите, відкриємо, подивимось. От, бачите, я його накрила і навіть почали зав'язуватися огірочки на вулиці. Малесенькі такі. Тому нехай він буде накритий ще. А ось такі томати я маю вже на вулиці. Вони трошки в мене замульчовані, а деякі не замульчовані. І мені подобаються більше ті, що не замульчовані. Вони якось швидше ростуть. Бачите, цей томатик вже збирається цвісти. І цей томатик такий високий. Я зриваю пасинки на них вчасно, щоб вони не заважали їм розвиватися. Це різні сорти. Це один сорт в мене, це інший, це високорослий. От скоро я їх уже буду підв'язувати тут. Вони були дуже такі малесенькі, кволі, але я їх полікувала, удобрила. І ось так вони в мене ростуть на вулиці.
А тут у мене цікава полуничка. Бачите, вона така плодоносна. Спочатку вона внизу плодоносить. Отак от стеле свої ягідки. Ось така вона, бачите? А потім вона випускає такі гілочки наверх. Ось так. І буде друга хвиля плодоношення. Ось така цікава полуничка, що в мене є. Кому цікава така тема, друзі, підписуйтесь на мій канал. Натискайте на дзвіночок, щоб слідкувати, що ж буде з моїм врожаєм. Чи зможу я його виростити в цьому році. В минулому році в мене був дуже гарний врожай томатів. Можете подивитись на моєму каналі минулорічні відео і побачити, який в мене був гарний урожай томатів. Всім дякую за увагу і сподіваюсь, вам сподобалось моє відео. До нових зустрічей, па-па! Перша лохина з цього ось маленького кущика. Він чомусь став першим зізрівати, ніж той, що був. Ось така маленька лохинка. А на цьому кущику ось такі ягідки крупні. Але ще, бачите, які не зізріли. Ось ще які цікаві качки в нас живуть. Дивіться, який в неї гребінчик. Яка ти цікава. Як у неї клюв розмальований. Он який красень чи красуня.